І так, розкажу про Даріуса. Так, який у нього зараз графік? Зараз він максимально пасеться, кашу отримує раз на добу. От, і то може бути чи ввечері, чи в обід, чи рано, без різниці. От. Він окремо, в табун я його не випускаю, того що... Чого я його не випускаю в табун? Того, що він мені треба цілий. По-перше, кобили будуть бити його. От, і він мені треба вдома. Тому він максимально близько додому. Пасеться. В основному ночує в кошарі себе там на соломі. Да, це ти бубочка. Ти бубочка. Розовий такий носик. І ти, боже мой. Пройди. От, і ще я на ньому їжджу по викликах. Ну, якщо тут близенько. Тому він тут. Пройди. Ай. Розовий конь. Є такий білий відтінок, файний. От, і в табун не випускаю не тільки по тій причині, що мені треба вдома, а ще й по тій причині, щоб він не крив маленьких кобилок. Ну, я про Сільву, їй зараз вже рік і сім майже. Рік, да, рік і сім. Тому небажані лошата зарано не дуже добре. Ням-ням.